Він провів 2 роки у німецьких тюрмах та концтаборі Заксенгаузен, а після Другої світової почав працювати в міжнародній організації біженців, де врятував багатьох від депортації до СРСР. У цьому відео розповідаємо про Омеляна Антоновича та його дружину Тетяну, які зробили значний внесок у розвиток українства. У 1980 році подружжя заснувало в США фонд Антоновичів. Щороку фонд присуджував премію у розмірі 5 тисяч доларів США за літературні твори українською мовою, незалежно від місця проживання автора. У місті Долина Омелян і Тетяна ініціювали будівництво краєзнавчого музею «Бойківщина», пам'ятника борцям за українську державу та реконструкцію церкви Різдва Пресвятої Богородиці. У Києві їхній фонд сприяв реконструкції нового корпусу бібліотеки Києво-Могилянської академії. Після смерті Тетяни Омелян передав будинок родини у Вашингтоні в розпорядження українського посольства, а сам переїхав до України, продовжуючи творити добро. Львівській науковій бібліотеці імені Стефаника НАН України він подарував свою книгозбірню, понад 2000 примірників, 27 творів мистецтва та власний родинний архів. Омелян також фінансував ремонтно-реставраційні роботи відділу мистецтв бібліотеки у колишньому палаці Баворовських. У 2007 році в цій бібліотеці відкрито палац мистецтв імені Тетяни та Омеляна Антоновичів. Історія Омеляна і Тетяни Антоновичів – це приклад філантропії, далекоглядності та глибокої любові до свого народу. Долучайтесь до поширення цієї історії, аби більше людей дізналися про тих, хто формував українську ідентичність за кордоном і вдома.